Ранок лютого змінив наше життя, розділив усе на до і після. Другий дім нам стало укриття, і задушливим стало все повітря.
В Україну йде страшна війна. Люди спали, спали серед ночі. Перші вибухи коло мого вікна вранці вже розкрили мої очі.
24 лютого Росія розпочала широкомасштабне військове вторгнення в Україну, оголосивши проведення спеціальної військової операції в Україні.
Вторгнення почалося близько 3:40, коли на територію Луганської області зайшла перша колона російських танків.
Приблизно о 4:50 почалася трансляція попередньо записаного виступу. Президент Росії віддав наказ про проведення спеціальної військової операції на сході України.
Приблизно о 5 ранку ракетних ударів зазнали десятки міст по всій країні, включаючи столицю України Київ. Президент України Володимир Зеленський оголосив воєнний стан близько 6 ранку.
Нас війна важкий наш час, лунають вибухи у нас. Бам-бам-бам, бам-бам-бам, б'ють по селах, по містах, б'ють по школах, по садках. Бам-бам-бам, бам-бам-бам.
36 місяців війни, 36 місяців зими. Сльоза України котиться гірка, її дітей все більше Бог до себе забирає.
Скільки лежить в землі захисників, скільки незламних доньок і синів. На полі бою боронять вільну Україну, стоять за рідну землю, за свободу.
Ти думав, що я вмиюся слізьми, паду перед тобою на коліна? Нащадкам сумнозвісної орди не по зубах тобі я, Україна. Я нація, я сила, я народ, я світло, що ніколи не згасає, я правда без прогнилих нагород, я істина, любов, що не вмирає. Ти думав, я струмок без води, а я ріка, струмка, глибоководна. Я з кожним днем міцнішаю, а ти все нижче й нижче падаєш в безодню.
Березня, Харків, будівля адміністрації, 35 людей травмовано, 29 загинуло.
Ми пам'ятаємо!
16 березня, Маріуполь, театр. Більше 300 людей загинуло, скільки поранено, невідомо.
Ми пам'ятаємо!
17 березня, Орехів, школа, будинок культури. 26 людей травмовано, 23 загинуло.
Ми пам'ятаємо! 29 березня, Миколаїв, будівля ОДА, 36 травмовано, 37 загинуло. Ми пам'ятаємо!
8 квітня, Краматорськ, залізничний вокзал, 121 людина травмована, 61 загинула.
Ми пам'ятаємо!
27 червня, торговий центр, 59 людей травмовано, 21 загинуло.
Ми пам'ятаємо.
1 липня, Сергіївка, житловий будинок, база відпочинку. 36 людей травмовано, 22 загинуло.
Ми пам'ятаємо.
9 липня, Часів Яр, житлові будинки, 9 людей травмовано, 45 загинуло.
Ми пам'ятаємо.
9 липня, Вінниця, будівля офісних приміщень, будинок культури, 198 людей травмовано, 28 загинуло.
Ми пам'ятаємо.
18 серпня, Харків, гуртожитки, 35 людей травмовано, 25 загинуло.
Ми пам'ятаємо.
24 серпня, Чаплина, залізнична станція, 31 людина травмована, 25 загинуло.
Ми пам'ятаємо.
30 вересня, цивільна гуманітарна колона. 86 людей травмовано, 29 загинуло.
Ми пам'ятаємо.
14 січня, Дніпро, житлові будинки, 79 людей травмовано, 45 загинуло.
Ми пам'ятаємо. Ми пам'ятаємо, ми ніколи цього не пробачимо.
Наша країна гордиться кожним і дякує кожному, хто став на захист країни, хто став на захист нас. Серед них наші земляки, випускники нашої школи, просто жителі нашого села.
Чміль Павло,
Прокопенко Ярослав,
Фісюренко В'ячеслав,
Багнюк Андрій, Ярошенко Василь,
Шульга Євген, Тимошенко Роман,
Майданов Володимир,
Козарчук Сергій, Руденок Віктор,
Малюк Микола, Лащевський Юрій,
Сущенко Сергій,
Йовенко Олександр,
Ковтун Микола,
Привал Ігор,
Федоренко Владислав,
Гулак Василь,
Біліневич Богдан,
Третяк Андрій,
Науменко Павло,
Хомко Віталій,
Ісмаїлов Руслан,
Адаменко Едуард,
Ренкас Юрій, Пляц Леонід.
Панов Володимир.
Ми проживаємо на території, що не зазнала руйнувань.
Ми не чули вибухи ракет і не потрапляли під масові обстріли, як багато інших наших однолітків, але й ми почуваємось розгубленими.
У кожного з нас живе невидима тривога за своє майбутнє, яке ми не відділяємо від долі України.
Війна зруйнувала всі наші плани і мрії. Ми наче безхатьки, яких виштовхують з власного дому. І це сумно.
Багато українських дітей психологічно травмовані. Це проявляється по-різному: істерія, агресія, нав'язливі ідеї. Але це трапляється найчастіше з дітьми старшого шкільного віку. Але, на щастя, малеча ще не до кінця усвідомлює війну і яке горе вона несе.
Після вчорашнього мінометного обстрілу, який влаштували чеченці, загинули троє сусідських дітей – Максим, Альбіна і Вероніка. Це сталося на очах цієї дівчинки. Після того вона постійно сидить і з кимось розмовляє.
Тримай, Максиме. Чому ж ти такий необережний, а ти, Альбіно, чому регочеш? Вероніка, як завжди, собі сміється.
Вона постійно розмовляла з кимось видимим і надійним. На подвір'ї п'ятиповерхового будинку нещодавно з'явилася свіжа могила. Ніхто на неї не звертав уваги, адже в подвір'ях таке було нерідко. Але наступного ранку біля могили з'явився худорлявий хлопчина 15 років. Він сидів на уламку плити і не плакав, а тихо стогнав, адже тут були поховані його мама і брат.
Світлана нічим не відрізнялася від своїх однолітків, галаслива і допитлива. Спостерігаючи за нею, ніколи б не подумав, що дівчинка пережила страшну втрату. Лише одне могло її виказувати.
Ну що, завершили, дівчатка? Пустунки, давайте, давайте.
А мене також можуть вбити.
Вона весь час запитувала, чи можуть її вбити, і замість правдивої відповіді отримувала обійми і солодощі.
Жека люто ненавидів росіян за те, що вони відібрали в нього школу, улюблену футбольну команду, а головне друзів, які пороз'їжджались хто куди.
Де тепер мої друзі, Сєрий, Саньок, чи побачуся колись з ними ще, чи ні?
Хлопець був певен, що від того його лють ставала тільки сильнішою. Він ледве стримувався, коли побачив рашистський патруль, щоб не накинутися на них з кулаками, і він завжди шукав нагоди, щоб помститись.
Живучи в окупації, Валя думала лише про одне, щоб в її дім не прийшли росіяни. Дівчинка чула від сусідів про страшні катування, якими піддавалися жителі Ізюму в підвалах її рідної школи, і боялася стати жертвою. Вона біля 2 місяців не виходила зі своєї кімнати, не спілкувалася з подругами, навіть не визирала у вікно.
На Сергія війна вплинула іншим чином. Він став більш відкритий, співчутливий. Ніхто раніше не здогадувався, ні батьки, ні сусіди, що в такого непоказного хлопчини таке велике серце. Сергій завжди був добрим, допомагав добрим словом, допомагав по господарству, стареньким, бавився з малечею. Поза очі цього непоказного хлопчину називали наш герой.
Вже 3 роки в очах наших дітей живе війна. Я раніше такого не спостерігала. Наші діти подорослішали у своїх 9, 12, 14 років. Вони по-дорослому усвідомлюють життя, іначе вони його пережили.
Мій перший вірш написаний в підвалі, на сірій і хиткій від вибухів стіні, тоді втопилося у горі й печалі моє дитинство в клекоті війни. Лилась з пожежі вулканічна лава, горіла хата, ніч зливалась з днем. У небо піднялась така заграва, що ми усі дихали вогнем. Цей вибух, тріск я не забуду, вони звучать щодня в моїх снах, і скільки житиму, пам'ятати буду цей неймовірно дикий і болючий жах.
Не шукай, бо немає такої землі, де так сонце нам світить, шумлять гаї. Ця земля Україна, мій рідний край, збережи, обігрій, сили нам дай. Наша мова – дзвінкий прозорий струмок, що у пісню сплітається, мов вінок. Щедрі ниви, безкраї поля і безмежна родюча земля. Дай нам, Боже, від зради й суєти для нащадків рідну землю зберегти. Зберегти Україну від дней лихих, і вона обігріє дітей твоїх. Прошу тебе, Господь, благослови мою країну, рідну неньку мати, хто захотів навік з колін устати і голови не схилити. Благослови їй путь до слави і благодатним світлом нас осяй. Тому й любов'ю вічну спрагу благослови мій рідний край.
Не зволікай, час спливає швидко плинно, не залишай своїх друзів, вони крила. Змушуй себе, коли сил не вистачає, бо крім тебе самого ніхто тебе не знає. Руку тримай, чуєш, вітер нам шепоче, не залишай своїх мрій, як того хочуть, і пам'ятай, що неможливого немає, бо крім тебе самого ніхто тебе не знає. Спину тримай, коли боляче стріляють ті, хто зовсім не з нами, а гадають, що все знають, не зволікай. Час для того, щоб літати, а за правду, свободу нам крила не зламати. Не повертайся хвилею болі, не накривай мене силою долі, не залишайся, а краще йди, скільки втратив я сил. Ми не для того, хто завжди в мінорі, бачить лише мокрі очі знайомих, їх серце ховає, і ти не шукай, більше їм не дзвони. Не повертайся хвилею болі, не накривай мене силою долі, не залишайся, краще йди, скільки втратив я сил.
Ми не для того, хто завжди в мінорі, бачить лише мокрі очі знайомих. Їх серце ховає, і ти не шукай, більше їм не дзвони.
Скажи, чому війна, і коли закінчиться вона, спати я не можу, я боюсь, мамо, дай до тебе доторкнусь. Мамо, розкажи, чому війна, і коли закінчиться вона, спати я не можу, я боюсь, мамо, дай до тебе доторкнусь. Мирно спить малеча мамина рука, на короткий час з обличчя злинув страх. Він не уявляв, що прийде вона, страшна, зла, жахлива ця війна. Мамо, розкажи, чому війна, і коли закінчиться вона, спати я не можу, я боюсь, мамо, дай до тебе доторкнусь. Мамо, розкажи, чому війна, і коли закінчиться вона, спати я не можу, я боюсь, мамо, дай до тебе доторкнусь.
Церква немає, грають діти на подвір'ї, рідні люди не вмирають, високо летять лелеки, тато з мамою знову разом, підіймаються молитви. Боже, дякуєм, що з нами. Підіймаються молитви. Боже, дякуєм, що з нами. Сонце сходить на світанку, віримо у перемогу щодень. Ховались від тривоги аж до ранку, після перемоги будемо співати пісень. Ми непереможні, нас багато, і засміються діти знов. Будемо битися завзято, бо в нас тече козацька кров. Перемога буде з нами, з Україною у серці. Захищаємо днями і ночами, усі мрії наші перші. Перемога буде з нами, з Україною у серці. Захищаємо днями і ночами, усі мрії наші перші. Хай летять це наші пісні, понад ріки, гори степ. Не забрати кляті війні, наші моря, ліси, лісостеп. Ми будуємо майбутнє, міста, села і поля. Ворог клятий атакує, та єдина в нас земля. Ми боремося за свободу, за правду і за мир, зупиним ворожу орду, наша мова еліксир. Єднаємо сестри, брати, разом ми сила, разом ми грім, віримо, що зможе все пройти, бо Україна наш рідний дім. Перемога буде з нами, з Україною у серці, захищаємо днями і ночами, усі мрії наші перші. Перемога буде з нами, з Україною у серці, захищаємо днями і ночами, усі мрії наші перші.
І про нас ще напишуть книжку, і птахи полетять у вир, і усюди настане тиша, і усюди настане мир.